Вихователь Харитонова Інна Миколаївна.
Вихователь Мартиненко Тамара Васильівна.
Вадим Вадимович.
А зараз час запросити тих учнів, які як таємниця. Вихователь Ладижець Світлана Миколаївна.
Вихователь Видрихан Людмила Федорівна.
Місто спить, згасли вогні, ніхто не зітре землі. Довга розлука, дихає мука, ти в душі завжди.
Наш любимый
Дорогі випускники, по-перше, тільки до вас поки. Хай вам щастить. Ви зробили все необхідне для того, щоб ваше життя було світлим. Овіяне. <laughs> Да, добре, так ось що я хотів сказати. Що на протязі всього життя він був людиною, яка мені доставляла радість і гордість. А сьогодні хай буде у нас мир, злагода і успіх. Дякую.
Шановні випускники, шановне майбутнє нашої України. От Микола Іванович сказав там про кошти, які виділені. Ну, не я виділяю ці кошти, просто кожен народний депутат, мажоритарник має таку можливість впливати на те, куди йдуть ці кошти. Їх виділяє Кабінет міністрів України, особисто прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман рішенням Кабміну. Але от це принципова позиція, щоб ці кошти пішли для вас. Бо інтелект, освіченість, майбутнє повинна мати гарну кришу. І це дуже символічно. Але що я відчуваю? Але що я відчуваю? От особисто відчуваю. От стільки інтелекту, стільки освіченості на квадратний метр, ну, дуже складно собі уявити. Більш того, отой, хто каже, там, в Херсоні, яка там освіченість, у нас взагалі з освітою погано все і так далі. А я, наприклад, просто вражений вашими успіхами. Вчителі з великої літери. Давайте привітаємо вашого директора, бо це подарунок долі для всіх нас і для Херсона, що є така людина, яка створила цей ліцей для того, щоб вам дати шанс.
<laughs> Ну добре, шановні випускники, шановні батьки, сьогодні у вас щасливий день, день, як от сказали попередні доповідачі, день вступу в самостійне життя. І я от зараз із-за Юпітерів не бачу ваших натхненних облич, але я знаю, що вони натхненні, вони спрямовані в майбутнє і насправді ви наше майбутнє. А ваші батьки разом з вами зараз святкують це свято. Микола Іванович сказав, що десь більше 15, конкретно ми 20 років тому почали співпрацю з Одеським університетом. І за 20 років багато ваших випускників пройшли школу не тільки в Херсоні, але в Одесі і працюють у всіх галузях і на благо України.
Березкін Іван Сергійович, Танська Марина Володимирівна, Березкін Сергій Іванович. Ільвовський Віктор Григорович. Кошовий Ілля Володимирович, Гордашевська Марина Володимирівна, Гордашевський Ян Вікторович. Лисько Владислав Олександрович, Лисько Марина Вікторівна, Лисько Олександр Миколайович. Олесов Олексій Олексійович, Олесов Олексій Петрович, Олесова Світлана Іванівна. Копилов Вадим Олександрович, Копилов Олександр Юрійович, Копилова Ірина Михайлівна.
Читаешь, а не подходит, включаешь.
Переможці Олімпіад. Шатохін Максим Сергійович, Шатохін Сергій Анатолійович, Шатохіна Людмила Васильівна.
Больно. Пустой голове.
Отлічко Юлія.
Про закінчення цього циклу навчання це пункт щодо наших медалістів. Їх у нас 8. 7 золотих і одна срібна. Що дуже принагідно, з тих трьох наших 200-бальників двоє з них медалісти. Другою номінанткою є Харланова Альона Сергіївна.
Науки світ ми всі обрали, знання тут кожен здобував, куди б життя нас не кидало, всім лиш розум голова. Ми долю власноруч будуєм, і відкриттям дорога єсть. З учителем ми всі крокуєм, а з нами гідність наша честь. Іди вперед, бо ліцеїсти, нехай дорога нелегка, пошані праця і знання, пошані праця і знання, разом ліцей і батьківщина.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, то все одно ніхто не знає, де рай.
Алієв Андрій Андрійович. Батуєва Ілона Володимирівна.
Как много лет во мне любовь спала, мне это слово Ни о чем не говорила. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась и глаза свои открыла. Теперь пою не я, любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала так, как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся меня. Как много лет во мне любовь спала. Мне это слово ни о чем не говорила. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась и глаза свои открыла.
Добрий день, люди, добрий день буде, буде або ні. Все на шару буде, розпродаж буде, буде або ні.
Мова крилата, і серце радіє, і летить, наче пташка, в ясне майбуття. Вони нам дали і натхнення, і надію, та найголовніше – це наше життя.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в дві крапельки сльози. І крізь образи, і розлуки, пече дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече, їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече.
It's my life, it's now or And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. And once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth. I want that money strong. All my friends, I tell them no, wrong, love you, it's my place. There's nothing to it. I just do it. Nothing but
Віктор Володимирович. Конюченко Глеб Павлович. Лебедь Олег, Чорна Валентина Олександрівна. Поліщук Олексій Євгенович. Расторгуєв Роман Олексійович. Заригіна Анна Олександрівна.
Вставай, сонце, вставай, вставай, світлим очі відкривай.
Михайлович. Меч Марія Володимирівна.
So many different buildings, the blue, the love and wine. The number of the faces growing in timeline. Lots of beauty sweet, lots of beauty eyes. Living is again, since I was fine. Well.
Карась Дар'я Леонідівна. Кобзєва Олеся Володимирівна. Коржов Богдан Владиславович. Липський Костянтин.
Ребята, давайте жить. Не чую. Давайте жить.
Злетіли кульки до неба у добру путь. Ми кораблі майбутнього, час не повернуть. Піщаний годинник виставив час. Сьогодні в нас урок в останній раз. В останній раз натягнеш форму і скажеш вчителям: згадайте, як були.